Є такий стереотип, є такий стереотип, є такий, скажімо так, міф, міф про те, що Україні подарували Крим. І сучасна російська пропаганда дуже часто використовує брудні такі моменти, мовби то, то відбулося під час якихось там застіль, так званий п'яний Хрущов подарував Крим Україні. А насправді вся справа полягає в економічній царині. В економічній царині. Крим, і, до речі, останні події, які відбуваються в Криму, показали, що Крим без України економічно вижити не може. І це не тому, що Україна так хоче. Я хочу вам нагадати події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вибачте, назад повернуся трішечки, так? Гетьман Скоропадський я вам казав, так? І в Криму був черговий свій автономний режим політичний, який заявив, ми відокремилися від України. Скоропадський, Скоропадський, на відміну від сучасної України, сучасного політичного керівництва України, наказав припинити постачання в Крим всього, що постачалося. І буквально день-два, і Крим сказав, ні, ми відокремитися від України не будемо, тому що Крим розумів тоді, вижити економічно, повторюю, Крим не може без України. Так ось, я вам зазначу, що в п'ятдесят четвертому році Крим дійсно, дійсно був в стані занепаду, економічного занепаду. І ось Україна вкладала свої кошти в розвиток Криму. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна стає незалежною. двадцять четвертого серпня, наше свято, свято незалежності. І багато хто вважає, що Україна, Україна отримала в подарунок незалежність. Тому що, в принципі, виходить так, що вона не виборола її. Хтось там об'явив, хтось там вирішив, а народ це сприйняв, як це і потрібно. І ось дивіться, що сталося через двадцять три роки. Сталося те, що виникло випробування для українського народу, для української нації. І ось дивіться, цікаві думки не українців, європейців, американців, американців, азіатів, я на увазі, маю на увазі спеціалістів, філософів, політологів, так, економістів, які кажуть, що от саме зараз, саме зараз, з дві тисячі чотирнадцятого року українська нація почала, по суті, свою розбудову. По суті, сьогодні ми почали розбудову своєї соборності. І, в принципі, у багато чому тут можна з ними погодитися.